Доброго дня! Вас вітає обласний центр громадського здоров'я і наша рубрика «Корисні поради медика». Тема сьогодні дуже актуальна. Укус змії. Перша допомога та правила безпеки. Укуси змій становлять серйозну загрозу здоров'ю і подекуди життю людини. За даними ВООЗ, у світі щорічно отруйні змії кусають п'ять мільйонів людей. На щастя, в Україні ситуація не така загрозлива. І померти від укусу змії майже неможливо, бо в нас не дуже поширені отруйні види змій. Їх всього три. Як же ж уберегтися від укусів змій? Перше. Одягайтеся відповідно. Якщо ви вирушаєте в місцевість, де потенційно можуть бути плазуни, одягайте довгі штани із цупкої тканини та високі черевики. Штани потрібно заправити в черевики. Друге. Перевіряйте місце привалу. Перед тим, як сісти на траву, камінь чи колоду дерева тощо, пошурухотіть чи постукайте палицею, це відлякає змію. Третя порада. Не торкайтеся неперевірених предметів руками. Змії часто ховаються в старих пнях, капицях сіна, під каменями або стовбурами дерев. Саме тому цих предметів краще не торкатися руками, а користуватися ціпком або палицею. Четверте. Не робіть різких рухів. Якщо ви все ж таки зустрілися із плазуном, не робіть різких рухів, адже, як правило, змія просто не побачить нерухомий об'єкт. Краще завмерти і чекати, доки гадюка відповзе, або без різких рухів відійти у сторону. Змії не нападають першими, а проявляють агресію лише у разі небезпеки. Що ж робити, якщо вас вкусила змія? Перше і найголовніше – не панікуйте. Укус гадюки рідко призводить до смерті. Водночас одразу зверніться по медичну допомогу, адже укус може мати важкі прояви та серйозні наслідки. Особливо небезпечним вони є для дітей, людей похилого віку та людей із зниженим імунітетом. Після укусу на ураженому місці спостерігається болючий набряк. Отрута швидко вражає життєво важливі системи організму людини. З'являється загальна слабкість, тиск сильно знижується, виникає головний біль, задишка, запаморочення, набряк тканин та запалення лімфатичних вузлів. А зараз увага! Послухайте корисні поради щодо першої допомоги при укусі змії.
Перше. Зберігайте спокій і стежте, щоби постраждалий менше рухався. Далі. Звільніть уражену частину тіла від одягу, взуття, прикрас тощо. Третя порада. Місце укусу накладіть стерильну пов'язку з антисептиком. Далі. Дайте постраждалому воду. Дуже важливо багато пити. Якщо є аптечка, дайте постраждалому одну або дві таблетки ліків від алергії. Далі, при транспортуванні покладіть уражену кінцівку на підвищення. І наостанок, якщо є така можливість, прикладіть до рани лід, обгорнутий у тканину. Чого ж не можна робити при укусі змії? Не намагайтеся обробляти рану додатково. Не припікайте рану, не накладайте джгут. Не висмокуйте отруту, щоб не наражати на безпеку ще й ту людину, у якої отрута опинилася в роті. Відсмоктувати отруту можна тільки в тому випадку, якщо в ближайші години неможливо отримати медичну допомогу. Не вживайте алкоголь. І запам'ятайте, найголовніша допомога для постраждалого – медична, тому якнайшвидше доправте постраждалого у лікарню. На сьогодні все. До побачення, будьте здорові!